Друзі, хочу показати заміна стартера на Шкода Октавія 1,6 бензин. Як заміняти стартер, що для того треба зробити. Треба зняти клему з акумулятора. Дві клеми зняти і виймати акумулятор, щоб був доступ. Від'єднали ми клеми, тепер треба відкрутити того болта, щоб виймати акумулятор. Відкрутили ми болта, там таке кріплення. Винімаємо акумулятор. Тепер нам буде огляд до фішків. То я фішку одну зняв, там фішка одна йде така, і під ключ 13 йде силовий кабель. Будемо відкручувати. Відкрутили ми силового кабеля. От і тут під ключ на 13. Той болт ми маємо зі сторони стартера. Той болт знаходився тут. Тут де фішка. Тепер будемо закручується воно на два болта. Будемо відкручувати тих два болта. Відкрутили ми ще болта. Тут кріплення трубки гідропідсилювача, щоб воно не мішало, відкрутили того болта. Відкрутили ми того кронштейна, бо він там кріпиться на стартера поверху того болта, що знімається стартер. Будемо відкручувати далі. І треба відкрутити нам ту пластмасу під акумулятор. 4 болтика шістерка під ключ 10. Нам простіше відкрутити буде доступ тріщоткою відкрутити стартер. Відкручуємо ті 4 болтика, бо набагато часу і нервів потратимо. І будемо так відкручувати. Відкручуємо ту пластмасу. Відкрутили ми ту пластмасу. Всього на всього 4 болтика там.
І тепер нормальний доступ до стартера, до болтів є. З трещоткою зараз, з карданчиком. Два ті болта відкрутимо. Набагато буде простіше, ніж комбінувати і нерви собі там, руки обдирати. Відкручуємо стартера. Відкрутили ми болта, який знизу стартера йде, він сквозний до коробки. Верхній короткий. І маємо стартера на волю. Так ми його відкрутили. І поковиряємося. І так, стартера ми вийняли, маємо другого і в такому самому порядку поставимо другого. Розібрав я того, що робив. Бачите, дріт обгорів. Печалька тут така. Така печалька. Не фокусує. Що там вже щіток вон нема взагалі. Ну, то робило, то не робило, воно вже самим дротиком черкало, там о, полоска, видно, що дротиком черкало. Щіток, ну, дві там чуть-чуть ще лишили, а вон вже з пружиною пори. Під заміну щіточний вузол. Треба повимивати, почистити колектор. Чищу я колектор наждачкою. Спочатку 80-кою, якщо дуже попорене. Потім 360-кою, дрібненькою. І заміняю щітки, щіточний вузол, і буде стартер на запас. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь. Буду всякі речі показувати по ремонту. Дякую за перегляд.